Доброго дня, шановні жителі Роздільнянської громади. Ось і добіг кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік дуже нелегкий для нашої держави України і також не зовсім простий для нашої громади. Ми мали всі ті виклики, які має держава, особливо під час проведення війни. І розуміли, що цей рік десь для нас дуже важливий. Багато питань у нас було вирішено. Все це я хочу сказати завдяки дуже великій співпраці депутатського корпусу, виконавчого комітету, заступників, всіх працівників міської ради. Це і освіта, це і культура, це медицина, це комунальні підприємства, які злагоджено працювали і вирішували ці питання. Хотів поділитися з вами, розказати від нашої громади, які питання ми вирішували, як прожили цей рік, що вдалося. І знову ж таки обговорити разом оті виклики, ті задачі, які нас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році. Надіємося, що цей рік буде не просто важким, а буде, а стане роком перемоги.
У дві тисячі двадцять четвертому році Роздільнянською міською радою восьмого скликання було проведено дванадцять пленарних засідань. Розглянуто та прийнято сімсот сімдесят дев'ять рішень. Також було проведено сімдесят одне засідання постійних профільних комісій. В міській раді на даний час діє двадцять сім програм. На дві тисячі двадцять п'ятий рік прийнято нових чотири програми соціального та економічного направлення. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року Роздільнянською міською радою було затверджено новий склад молодіжної ради, яка є дорадчим органом Роздільнянської міської ради.
Протягом року було проведено вісімнадцять засідань виконавчого комітету, розглянуто чотириста п'ятдесят сім питань.
У дві тисячі двадцять четвертому році відділом загального діловодства та контролю отримано на адресу керівництва міської ради три тисячі дев'ятсот дев'яносто два вхідних документа, опрацьовано та направлено адресатам тисячу сімсот сімдесят чотири вихідних документа. Надійшло нам вісімсот сімдесят дев'ять звернень, з яких п'ятсот дев'ятнадцять – це усні звернення, які були опрацьовані на особистому прийомі керівництва міської ради. За поточний рік прийнято міським головою розпоряджень з основної діяльності чотириста тридцять і з адміністративно-господарських питань сорок три розпорядження.
Робоча група пропрацювала над статутом громади і уже у дві тисячі двадцять п'ятому році стартує його офіційне обговорення з мешканцями громади.
Проведені роботи з поточного ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення, а саме заасфальтовано центральні вулиці в населених пунктах Старосілля, Слобідка, Виноградар та частково Калантарівка. Також в рамках експлуатаційного утримання відремонтовано близько двадцяти кілометрів доріг загального користування місцевого значення.
Проводилися роботи по нанесенню дорожньої розмітки в місті Роздільна, проводився ямковий ремонт доріг міста Роздільна, проводився капітальний ремонт мереж вуличного освітлення в місті Роздільна. Це вулиця Джерельна, вулиця <clears throat> Травнева та вулиця Малинова.
Протягом року комунальним підприємством ка пе «Роздільнянський міський водоканал» надавались послуги центрального водопостачання, водовідведення та вивіз сміття по місту.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року з роздільнянського бюджету перераховано чотири і п'ять мільйона гривень на підтримку Збройних сил України. Також п'ятсот шістдесят тисяч гривень власних коштів.
Поширено низку елементів цифрової демократії. Кожний мешканець громади може написати електронне звернення, записатися до електронної черги Центру надання адміністративних послуг, подати електронну петицію, прийняти участь чи ініціювати консультацію з громадськістю.
Розпочали реконструкцію приміщення колишньої типографії для нового ЦНАПу.
Збільшили власні надходження бюджету громади на сімнадцять мільйонів.
Протягом року ми отримали міжнародну технічну допомогу в розмірі шістдесят одного мільйона дев'ятсот сорок шість тисяч гривень, що дозволило нам реалізувати низку важливих проєктів, які надалі сприятимуть розвитку нашої громади.
За дві тисячі двадцять четвертий рік збільшили фонд захисних споруд цивільного захисту для восьми освітніх закладів громади.
Завдяки співпраці нашої громади та закордонних партнерів в Роздільнянській громаді у закладах освіти створено чотири освітніх простори, дружніх для дитини. Загалом проведено сімдесят чотири заходи для підтримки психологічного здоров'я як дітей, так і дорослих.
З метою підвезення учнів та вчителів до навчальних закладів придбано новий шкільний автобус. Також виготовлена проектно-кошторисна документація реконструкції майстерні у їдальню у Роздільнянському ліцеї номер чотири.
В цьому році ми реалізували такий проект, як майстерня соціально-громадського театру. Вистава називалася «Історія землі, по якій ми ходили». Також ми тісно співпрацюємо з Полтавським театром українським, які приїздять нам зі своїми виставами. І теж ми пам'ятаємо про наших героїв, завдяки кому ми можемо проводити культурне життя в громаді. І в цьому році було встановлено книгу пам'яті для вшанування пам'яті нашим загиблим землякам.
У другій половині дві тисячі двадцять четвертого року в громаді запроваджена нова безкоштовна послуга «Соціальне таксі», яка сприятиме усуненню бар'єрів і створенню інклюзивного середовища серед мешканців нашої громади. На сьогодні цією послугою скористалося понад двадцять п'ять осіб.
На первинному обліку служби у справах дітей Роздільнянської міської ради перебуває сто чотири дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Е, Функціонує три дитячі будинки сімейного типу, в яких на сьогоднішній день виховується двадцять п'ять дітей. Одна прийомна сім'я, е, чотири дитини. Е, В дві тисячі двадцять четвертому році одна дитина встановлена згідно чинного законодавства України.
За дві тисячі двадцять четвертий рік адміністраторами відділу Центру надання адміністративних послуг було прийнято чотирнадцять тисяч сімсот заяв, здійснено п'ятдесят виїздів з мобільною валізою та надано вісімдесят послуг.
Побудували сонячну станцію на вісімдесят п'ять кіловат, встановили п'ять сучасних ліфтових кабін, і в цьому році в нашому пологовому відділенні на світ з'явилось чотириста двадцять три немовля.
Втілили е, роботу кол-центра у закладі, а також отримали сучасну мобільну клініку, за допомогою якої зможемо надавати е, якісні медичні послуги е, навіть найвіддаленішим куточкам нашої громади.
Команда спортсменів Роздільнянської громади вдруге стала чемпіоном Одеської області з дев'ятнадцяти видів спорту.
Але я сьогодні всіх хочу поздоровити з наступаючим новим двадцять п'ятим роком. Вірю в те, абсолютно впевнений, що він буде значно кращий для нашої громади, для всієї України. В те, що він стане роком миру та перемоги. Роком миру і перемоги, який ми всі разом з вами дуже чекаємо. І впевнені від того, що тільки закінчиться війна, наша держава стане одною із, із найкращих в Європі. В Європі. Можливо, в світі. Можливо, в світі. І ми все зробимо для того, щоб так воно і було. Хочу побажати всім вам, кожній родині окремо, кожній людині окремо, кожній дитині окремо. Щастя, благополуччя, здоров'я. Хай Господь Бог, ангели-хранителі, оберігає всіх нас, кожного з нас. І саме головне, тих людей, які захищають нас, які стоять на передньому краї. Ще раз за всіх дякую за ту співпрацю, дякую за розуміння всієї громади і з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком.